Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч київського «Динамо», який відбувався у Лізі Чемпіонів сезону дві тисячі двадцять першого — дві тисячі двадцять другого років. Це був матч групового етапу Ліги Чемпіонів, група Е, останній шостий тур, восьме грудня дві тисячі двадцять перший рік. Бенфіка у себе вдома на стадіоні Естадіо да Луш. Команда приймає київське «Динамо» Мірчі Луческу два нуль. Бенфіка перемагає. Ну давайте, друзі, про це ми будемо говорити по порядку. До речі, друзі, нагадаю, що в цій групі є були такі команди, як Баварія, Барселона, Динамо Київ та Бенфіка. Ось така була група. Кияни перед цим матчем були на останній позиції. В цілому Баварія та Бенфіка вийдуть в одну восьму, Барселона посяде третю позицію. Ну а кияни будуть останніми. Ну добре, давайте, друзі, поговоримо про цей матч. Це був останній шостий тур. Жезуш, головний тренер Бенфіки, три чотири три, стартова розстановка Бенфіки, Влаходімос у воротах, Вертонген, Ніколас Отаменді, Алмейда, трійка захисників, Вайгль, Жоао Маріо, півзахисники, Грімальду Жуніор по флангах, Піці, Сілва та Роман Яремчук вийшов грати у нападі. Це стартова розстановка Бенфіки. Динамо Київ чотири чотири два. Стартова розстановка Динамо. Георгій Бущан у воротах, Сирата Ілля Забарний, пара центральних захисників Олександр Тимчик, Віталій Миколенко по флангах, Коля Шапаренко, Сергій Сидорчук, Віктор Циганков, Беньямін Вербич, четвірка півзахисників, Віталій Буяльський, Денис Гармаш у нападі. Це стартова розстановка Динамо Київ. Тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч говорити. Ну що ж, друзі, в принципі, обидві команди дуже здорово розпочали цей матч. Ось пригадується, непогана атака проходить у Бенфіки вже на старті поєдинку. Там доволі таки непогана була атака у лісабонської команди. Непоганий був удар від Сілви, Бущан! Жора відбиває добивання! Якраз це добивав та Рафа Сілва. На ударну позицію, якщо не помиляюся, виходив Жоао Маріо. Йому не вдається реалізувати свій шанс, потім Рафа Сільва там добивав під сітку, але не вдається реалізувати Бенфіці свою нагоду. Але найкращий шанс, друзі, виникає саме у київського «Динамо». Неймовірна контратака, контратака! Проходить у «Динамо Київ! Небезпечний момент! Веніамін Вербич заходить на удар! Ні, це був Віталій Буяльський. Віталій Буяльський заходить на удар, віддає передачу на порожні ворота на Віктора Циганкова. Циганков! Повз ворота! Повз ворота б'є Вітя! Який же шанс не вдається реалізувати київському «Динамо». Просто якийсь неймовірний шанс не вдається реалізувати Віктору Циганкову. Вітя! Не влучає Вітя, не влучає Вітя, але як же це було близько до голу. Як же київляни були дуже близькими до забитого м'яча, але трішечки киянам не пощастило і справді.
Ось, хороші були атаки у Динамо Київ, але не вдається їх просто реалізувати. Просто не вдається їх реалізувати. Але забиває Бенфіка. Обидві команди обмінювалися непоганими атаками. Ось в дебюті матчу там хороший момент був у Рафа Сільви, да? Потім у Циганкова Віті був хороший момент. Тобто команда так обмінювалася моментами, а забиває Бенфіка. Хороша атака проходить у Бенфіка на лівому фланзі. Жоао Маріо, Жоао Маріо заходить уже на майданчик, Жоао Маріо простріл, Рома Яремчук, удар по воротах, гол. Гол Роман Яремчук. Роман Яремчук забиває гол. Ворота київського Динамо на шістнадцятій хвилині матчу. Така спокійна реакція від Роми, тому що в свій час Рома Яремчук був футболістом київського Динамо. Рома забиває. Бенфіка потім подвоїть перевагу на двадцять другій хвилині матчу. Лісабонська команда проводить хорошу таку справді атаку. І справді Жуніор вийде на удар Жуніор, удар Жуніора! два нуль. два нуль Бенфіка забиває гол. Ось так ось, друзі, по рахунку нуль нуль хороший шанс був у киян. Але не вдається від Циганкова реалізувати цей шанс. А потім забиває двічі Бенфіка. Спочатку це робить Рома Яремчук, потім це робить, відповідно, Жуніор. Перший тайм завершується, перевага в два м'ячі у Бенфіки. Але кияни при цьому дуже добре виглядали і справді. Дуже здорова команда Мірчі Луческу виглядала. У другому таймі у київського «Динамо» вийде Карлос Депена, Андрієвський, Рамірес та Олександр Караваєв. У Бенфіки вийде Суарес, Дарвін Нуньєс, Лазаро, Тарабат, Тарабт, Тарабт, Тарабт та Бернардо вийдуть у Бенфіки. У другому таймі кияни намагалися відігратися, але не вдається реалізувати свої шанси киянам. От. В цілому кияни хороший другий тайм проводили, атакували дуже багато кияни. Ось, е- ще один супершанс виникає у Динамо. В другому таймі, коли дуже хороша пройшла ось атака по правому флангу, дуже справді хороша така і справді атака, простріл, штрафний майданчик, удар по воротах Вербича! І Беньямін Вербич з ударної позиції б'є повз ворота. Браво, Динамо Київ, браво! Ще одна хороша атака у виконанні киян. Справді намагалися кияни забити. Ще був вихід один на один. У Динамо Київ не вдається його реалізувати. Ну, в кінці кінців суддя дає фінальний свисток, в кінці та кінців Бенфіка перемагає, але динаміці дуже добре виглядало. Якщо ми зараз, друзі, з вами будемо дивитися статистику даного поєдинку. одинадцять одинадцять це у нас удари по воротах, шість три за ударами в площину, тридцять шість на шістдесят чотири кияни переволоділи Бенфіку. Далі за кутовими сім чотири перевага також у київського Динамо. За гольовими, за гольовими нагодами два один. Дві гольові нагоди було у Бенфіки, одну гольову нагоду команда не реалізувала. У Динамо Київ була одна гольова нагода, і Віктор Циганков не реалізував. Звичайно, що момент Віктора Циганкова був гольовий по рахунку нуль нуль. триста п'ятдесят шість передач у Бенфіки, двісті вісімдесят шість передач були точними, вісімдесят відсотків точність передач. У київського Динамо шістсот двадцять сім передач, п'ятсот сорок вісім передач були точними, вісімдесят сім відсотків точність передач, п'ять один по офсайдах. З одинадцяти ударів у Бенфіки шість ударів в площину, чотири удари повз ворота, один удар був заблокований. У Динамо Київ з одинадцяти ударів три удари в площину, п'ять ударів повз ворота, три удари заблоковані. Тобто три удари в площину, п'ять ударів повз ворота, три удари заблокованими були. По успішних відборах сім вісім, вісімдесят відсотків успішності у київського Динамо, сорок три відсотки успішності у Бенфіки, чотири три по сейвам, п'ятнадцять п'ять по винісі м'яча, тринадцять десять за перехопленнями. І дванадцять порушень правил у Бенфіки, одна жовта картка, у Динамо їх було тринадцять та три жовті картки. Ось. Знаєте, друзі, якщо підвести такий матч, друзі, якщо підвести такий підсумок даного матчу, який відбувався восьмого грудня двадцять першого року, Бенфіка Динамо Київ, да? Я вважаю, що кияни не награли на поразку, і справді нічия була куди більш таким рахунком справедливішим. Насправді кияни цікавіше виглядали момент Віті Циганкова. Це був рівний матч, але кияни програли. Голи Рома Яремчука та Жуніора перенесли Бенфіку перемогу. Бенфіка, да, з другої позиції в кінці кінців вийде, відповідно в одну восьму Ліги Чемпіонів. До речі, друзі, підсумок даної групи. Баварія посіла першу позицію, з вісімнадцятьма очками пройшла далі. Бенфіка була другою, в них було вісім очок. Ну, Барселона посіла третю позицію, в них було сім очок. Кияни були останніми. Лише один заліковий пункт був у київського Динамо. Але знаєте, друзі, навіть незважаючи на це, браво, Динамо Київ! Браво, Динамо Київ! Браво! Команда показала просто якийсь неймовірний футбол! І справді, проти Бенфіки в двох матчах, і на ен ес ка Олімпійському, і в Лісабоні. В принципі, кияни, якщо би трішки пощастило, могли навіть і перемагати дуже сильну Бенфіку. Друзі, я вам дякую за увагу. Пригадали ми цей матч, який відбувався восьмого грудня дві тисячі двадцять першого року. Бенфіка Динамо Київ. два нуль Бенфіка перемагає. Я вам, друзі, бажаю тільки добра та щастя в житті. Найголовне, друзі, для мене, знаєте що? Щоб ви були усі тільки щасливі. Побажаємо Бенфіці та київському Динамо тільки всього самого-самого найкращого, друзі! Бережіть себе, усім до побачення, усім до нових зустрічей!